А ми в Чехії, ми тут в знайомих, ночуємо в ось такій кімнатці. Там ліжко так як для дитини, тут двохспальне для нас, але дитина спить з нами. Ми вже сьогодні з'їздили в магазин в Теско, вернулися, поснідали. Трохи відпочинемо, ввечері знов кудись поїдемо.
В ресторан.
Поїдемо вже ж? А в ресторані, а в ресторані. Там дощ паде, так би ми ще десь <clears throat> погуляли. Так. Тут класно, тепло, матраси шикарні, виспалися добре. Речі, звісно, всі повитягали, дитячі і кремчики, і памперси, і салфетки. Ох. Не знаю, коли ми звідси поїдемо, поки що ми тут. Ми в Чехії уже два дні. Нічого не знімаю, бо паде дощ і не дуже зручно знімати. Погода не така класна, як би нам хотілося. Ми думали, що десь прогуляємося, але сіро, похмуро, вчора цілий день падав дощ, сьогодні вітер. Коротше, в Чеському Крумлові ми. Зараз їдемо додому, там до друзів, де ми жили ці два дні. І сьогодні в ніч будемо виїжджати уже далі. Дитина спить тут, кріселко, вже дві години. Ті дні вона давала нам жизні, але в неї появилась нова, новий навик. Вона почала викрикати. От. Але через те, що вона стала тепер криклива, вона погано спала. В неї були оці регреси сну через нові навички. От. То вона сьогодні відсипається, спить уже дві години. А ми ще заїжджаємо на заправку, щоб уже потім не дьоргатися. Зараз заправимось і вже поїдемо додому. Діма буде спати, відпочивати, а я буду збиратися. І ввечері поїдемо. Та, Дім?
Так.
Ми ж тут по магазинах походили, тут і Теско, і Кауфланд, і Лідл, і що не хочеш. Обійшли за ці два дні <laughs> ті магазини. От. По чому тут? Непонятно, так? тридцять шість дев'яносто. Дизель. Зараз пів сьомої години вечора я роблю канапки. Е, наші сумки вже всі складені там в кімнаті. Тут ще вариться кава. Зараз треба <clears throat> ще трошки доварити. Гаряча макінетка, зараз я її охоложу. Тут п'ю на дорожку каву, тут вже трошки зробила панін і ще доробляю.
Ми вирішили виробити весь хліб, який в нас був, всі булки, щоб потім там завтра не заморачуватися, буде що їсти, не буде, а так на дворі холодно, вони не зіпсуються. Вже зробила чай, пиво безалкогольне. От. Пробували, пробували чеське пиво. Якісь два види попробували, нам не сподобалося. Це третій. Подивимося. Ми, ми любимо пиво за тебе безалкогольне. <laughs> Не знаю, нам подобається. Так що зараз оце дороблю і канапки, вдіваємо дитину, самі вдіваємося і їдемо. Останній ривок. Ну що, друзі мої, вирушаємо. Пів восьмої вечора. Ми їдемо в путь дорожку. Погода вроді би гарна, тільки вітряно. Діма настроює навігатор. Ми скачали офлайн-карти, але ми їдемо по двох. Я їду по Google Maps, ну, для контролю. От. А він по офлайн-картах, і дуже класні карти, дуже точні. Нам сподобалося, ну, сюди нас так чітко завели. От. Ти перевірив, чи на Мюнхен туди воно йде, та? Все, так що ми вирушаємо. Щасливої нам дороги. Та, доця? Щасливої нам дороги. Та, кицюня? Ку-ку. Така вже темнота, а видно зірки на небі?
Ні, не видно.
Не видно, сьогодні погана погода. Тут як гарна погода, так багато зірок, дуже багато. І вони таке враження, що дуже-дуже близько. Їдемо, коханий, бо вона вже крутиться. Все, щасливо. Проїжджаємо свої останні метри по Чехії. Євочка заснула в кріселку. Перед тим капризувала страшно. Зараз ще трошки. От-от і буде вже Німеччина. Добре, що тут близько до Німеччини.
Sprechen Sie Deutsch? Ja, ja, das ist fantastisch.
Це добре, що ти шпрехаєш. The Deutsch, а я не шпрехаю вообще.
Це мене Етера навчив.
Та?
Ну.
От. Дорога така вузька і серпантиниста дуже, але розмітка класна, дуже все класно видно. Машин нема, вечір, люди відпочивають собі, а ми їдемо. Я люблю їхати, коли пуста дорога.
Да.
Правда? Якось воно так нормально їдеться. Ну добре, побачимося вже в Німеччині тоді.
За шістсот метрів плавно поверніть ліворуч.
Я просто в шоці. За цілу дорогу... Ой, Боже. Я просто в шоці. Це перша заправка за цілу дорогу, відколи ми виїхали. Ми виїхали пів восьмої, зараз дванадцята, і це заправка на виїзді з Мюнхена. Це просто жесть.
Тут Макдональдс, ми стали поїсти, заправилися. Взагалі жодної заправки, жодної зупинки, нічого ніде нема по дорозі. Я не знаю, що ми за дорогою такою їдемо. Ну це, це вперше, це просто жесть. Зараз поїмо і їдемо далі. На годиннику третя двадцять ночі, і ми заїхали в Швейцарію. Ура, ура, ура! Ну, до пункту нашого призначення ще сто сімдесят три кілометри плюс-мінус. Але ми вже принаймні в Швейцарії. Клас. Це наш обід. Діма, ти не знаєш, що це таке? Зараз будемо пробувати, так? Смачного. Приїхали в Швейцарію, гуляємо от тільки в спортивних костюмах.
Ласка.
Плюс тринадцять тут.
Нам сьогодні впаяли штраф сорок франків за стоянку.
Автострада. Ну ми ж не знали. Ми читали, готувалися, а виявилося, що тут все.
Незнание законов не освобождает от ответственности.
Треба просто знати, де читати. Та? І не вірити всьому, що пише в інтернеті. Ось так ми гуляємо. І Євчик вже засна... засипає.
Так. Принцеса. Так, сонечко наше. Квіточка наша. Так. Татова сопілочка маленька. Так. Квіточка маленька.
Сьогодні вівторок, ми вчора, в понеділок, зареєструвались в міграційній службі. І сьогодні мають бути результати розподілу по кантонах. Ку-ку! Привіт! Там припаркували авто.
Тут хостел. Та, донечка. Прогу... Прогулюємося, та? Дімчик, плечки їй накрий. То ще холодно, ще заморозок. А ми припаркувалися, попробували, як цей паркомат працює. І на сорок хвилин закинули. Два франки сорок хвилин, три франки година. І вийшли погуляти. Які тут гарні такі, та, будиночки трьохповерхові. Акуратні. Скажи.
Угу.
Така вуличка тиха-тиха.
От ти бачиш швейцарського кантона на
Дитяча площадка. Ага. Гарно. На пам'ять, <laughs> де ми жили. Сьогодні середа, сьоме лютого, і ми вирушаємо. Нам дали е, цей направлення, скажімо так, їдемо в місто Лугано, в італійський кантон. Якщо вийде по дорозі познімати, познімаю, а якщо ні, то вже там. Так що щасливої нам дороги. Отут був наш бункер. Ну що, з Богом, коханий?
Богом.
З Богом.
Удачі нам.
Удачі. Все, дякуємо цьому бункеру. Будемо його згадувати з гарними теплими спогадами.